Вітання всім! Є такий повітряний пластилин. Отак він запаковується, велика кількість кольорів. З нього можна виліпити що завгодно. Через 12 годин він становиться, це ще не засох, повністю готовим до використання. Маса засушена, легка, що називається повітряний. І після того, коли вже він просох, його можна фарбувати, його можна використовувати повністю. Він, ну, якщо ламати, звичайно, розламається, але такий м'який, нормальний виріб з нього вийде. Так, ну це так, відхилення від теми. Колись ще й цим спробуємо працювати. Сьогодні пропоную вашому перегляду виготовлення пряника. Звичайно, цей <laughs> пряник ми їсти не будемо, але як декор досить таки він непоганий. На сьогоднішній день велика кількість <laughs> готових безпосередньо пряників, які можна вживати. Вони продаються, можна на замовлення, який хочеш варіант виготовити. Наша задача, треба буде його виготовити з шматка матеріалу деревини, тобто з масива деревини. Спочатку я хотів взяти безпосередньо матеріал, так, і на цьому матеріалі розмітити. Але є варіант симетричного, є варіант асиметричного, а з цього я починав. Тобто я згорнув папір вдвоє, розмітив, зробив ось такий шаблон. Так собі він нічогенький, але трішечки подумав, що я все ж таки його зміню, підгоню під ту форму, яка вважається на сьогоднішній день класичною. Тобто, оце в мене був другий <laughs> варіант, це перший, це другий. Тобто приклав я і додав деякі лінії, і врешті-решт у мене вийшов ось отакий пряник. Ще не пряник, але шаблон для виготовлення пряника. Так? Ну і скорше за все, мабуть, так і буде, виготовлятиму я їх в парі. Зробив я його асиметричний, тобто, що я зробив? Я приклав до майбутнього шаблончика, ну, до шматка картону приклав, розмітив оцю частинку, прибрав і додав руку догори. Оці два шаблончики ми використовуємо. Це в нас перший, це <laughs> еволюція, те, що було перше зроблено. В принципі, можна на принтері було роздрукувати, підігнати під матеріал, під ширину матеріалу, виготовляти проблем не було. Але Але рішив я так, так будемо і робити. Знову ж таки, так, рука начебто ця входить. Так як матеріал не ідеально чистий, треба розібратися з розміткою таким чином. Ну, я попередньо планував десь отак розташувати. Гадаю, що цей сучочок вийде, він пішов в той бік, з цього він не вийшов, а тут він зрізаний. Так? Тобто десь отаким чином я виконаю розмітку через шаблон. Для цього наведу лінії. Можливо, після того, як я виріжу, буде відхилення пилки від лінії. Так, форма трішечки зміниться. Гадаю, що на загальну концепцію не вплине, але будемо намагатися зробити його рівно таким, яким і планували. Тобто приблизно ось така форма. Це один варіант. Так, якщо подивитися, то тут є де тріщини. Оця частинка, якщо між ніг пустить, випаде, але залишається ще так. Так. Отак я розміточку зроблю. Подивимося, можливо, там десь щось випаде. Руку одну, другу зменшимо по довжині, бо заготовочки в нас не вистачає.
Чим гарно розмічати через шаблон, тому що ми бачимо, що в нас буде. Так. І шаблон він зроблений для того, щоб можна було велику кількість однакових виробів зробити. Ось. Є для цього і шаблон. Так, ну і тут ось так є. Сучки обіграємо, подивимося, що можна буде з цього зробити. Тут теж він попався, можливо, зашпаклюємо, побачимо. Ці шаблончики ми не викидаємо, кладемо в колекцію. Можливо, колись і виготовимо ще поза кадром. Ось. Ну що, далі пиляємо.
Тяжкенько пилялось, хоч і зрізи виходять гладесенькі, але волокна про себе дають знати. Тобто виходить так, що поперек пиляє нормально, як тільки йде розвертання в малих радіусах. До речі, треба було повисверлювати, я так і планував, но думаю, вже допиляю лобзиком. Так. І інколи викривлення волокон, так як сучок, може пилка пойти куди їй хочеться. Це раз. По-друге, що товщина тут 11-12 мм. Так, звичайно, теж дає про себе знати. Тобто товсті заготовки пиляються досить таки складненькі. Так, ну, на то є другий інструмент для того, щоб його все довести до ладу. Так. Ну і цей пряник так же само на входах теж, але там зовнішні радіуси і тут так же само елементарно просто на шліфмашинки на гріндері вирівняється. Або ж на пилок, наждачка на папері. Внутрішні ці всі, там де не підлізеш чим, подивимося. Можливо, гравером попробую, попрацюю, але до ладу ми доведемо. Залишаємося на каналі, бо ще роботи багато.
Коли розробляєш шаблончик, то треба враховувати ось ці ось діаметри. Тобто мінімальний не підходить. Ми зараз візьмемо максимальний барабанчик і пройдемося, порівняємо. Можливо, десь там залишилось не зрізане. Отак. Так. Не натискаючи сильно, волокна в нас йдуть вверх, тобто ми за волокнами зашліфували, перевернули знов за волокнами, зашліфували, порівняли, якщо є десь бугорки. Так же само ось у нас йдуть волокна догори, тобто ось тут треба вниз зрізати. Пригорає. На великих обертах може пригорати.
Так, з цим пряником все. Трішки пройдусь наждачним папером поверху. Ребра скруглять не буду, залишаються такі, які є. Подивимося контур, щоб повинен плавно переходити. І ті бугорки, пилка ось, якщо не нашкодить контуру, то в принципі теж треба зрізати, щоб слідів від пилки не було. Знову ж, волокна йдуть, ми їх зрізаємо донизу, потім розвертаємо, знову зрізаємо. Отак от. Якщо навпаки пройти, то воно його підніме, оці всі ворсинки, доведеться потім ще й вручну допрацьовувати. До речі, якщо б наждачним папером вручну шліфував, то таким чином право-вліво без проблем би воно пішло. Тобто, як такого поняття за волокнами проти волокон при ручної шліфовці такого немає. Чому? Тому що там швидкості великої немає. Робота по торцям, різниці немає, що в один, що в другий бік. Тобто оцю частинку можна обробляти хоч з цього боку, хоч з цього боку. Тобто тут торці зрізаються, вони, <laughs> власне кажучи, зашліфовуються зараз. Тобто ось така текстура зрізу деревини проявляється. Ну, власне кажучи, все. Там не підлізеш, там наждачка пройде.
І ручну роботу ніхто не відміняв. Оце все, якщо в цьому є потреба. Треба дивитися, який наждачний папір брати. Після гравера поверхня гладка, гладенька, так? Тобто треба брати мінімальне зерно, яке у вас є. Тобто тут у нас 100, в даному, мабуть, 250, 220, скоріше всього. Бо другої в мене немає. І отаким чином пройшли. Покласти можна на брусочок, пройти повністю по всім ребрам, щоб не було заусенчиків. Там, де не підлізеш нічим, бажано вирізати зразу пилочкою з двох сторін так, щоб просто там ото зайшов, отак прошліфував і все. По-другому там не підлізеш. Так, ну а після того, коли ті всі крайки пройшли, серединки вишліфували, там оті, де сходяться дві площини, там, де наждачним барабанчиком не підлізеш. Тоді поверху прошліфовуємо. Виходить ось такий цікавий пряничок. Звичайно, він з текстурою деревини, яка вона є, нікуди звідсіля не дінеться. Можна було підбирати таким чином, щоб сучків не було. Але це заготовка під оздоблення, тобто той, хто буде її оздоблювати, вирішить, де перекрити якусь частинку, так, якусь залишити, де буде перед, де буде зад. Можливо, буде два переда, коли він буде обертатися, він буде мати <laughs> смайлики різні.
Так, власне, другий теж готовий. Є. І ще такий нюанс. Відносно вісі вага може бути зміщена вправо чи вліво. Тоді варто взяти його таким чином. Тобто ось взяли ми, він у нас похилився в один бік. Взяли, і начебто у нас по центру. Взяли з того боку, він перехилився. Тобто таким чином можна приблизно, знову ж таки, місце фіксації його за петельку розмітити. Так он міточку я поставив. Ну і так же само ж цей. Ну цей у нас право-вліво симетричний, одне єдине, що можливо сама деревина по щільності може бути різна, і таке буває. Тобто ядро заболонь. Ну, десь отут. Трішки зміщена в бік. Ось. Краще, коли сверлиться, треба попередньо шилом наколоть. Так, і тут ось воно у нас також ми наколюємо шилом. Сверла сюди на 3 мм достатньо. Тобто так же само ми його кладемо. По горизонту десь так приблизно. Засверлилося. Власне кажучи, оце прянички Отак, давайте отак. Два прянички. Отак краще. Готові. Або ж залишаємо таким варіант, тобто нічого оздоблювати не будемо, не тільки мотузочки сюди треба прикріпити, або ж під оздоблення. І так, і так вони будуть виглядати досить таки непогано. Один мінус, що з'їсти їх ні, але це на довгі роки декор. В більшості випадків вони в нас йдуть, такий декор йде до новорічних свят. На все добре, залишаємося на каналі, відзначаємо пальчиком догори. Ще буде.